Всім привіт! Ну от, і черговий вихід до лісу. Не був я 3 дні. Попередній раз непогано зібрав гливи. Тепер, правда, зайшов чуть в інше місце. Подивлюся ще тут. Там то я знаю, що може бути. Зараз перевірю ще сусідній ліс і сусідні отакі от гущавини. От. У нас, до речі, повноцінна зима. Як сніг випав, так і лежить. Температура десь так мінус 3. Ще снігу підкидало. Ну то таке. Пішли побачимо, чи будуть тут гриби. Ще забув сказати, яке сьогодні число. Можливо, комусь така цікава буде інформація. 15 грудня, 24 рік. Чернігівщина, Мезинський національний природний парк. Хожу, дивлюсь, поки нічого не зустрілось. Але шукаю, шукаю. Маю надію, що ще знайду. Переміщаюся з гори на низ. Зараз буду лазити по цих ущелинах. Тут от багато нападаних дерев. Є і осика, є акація. Осику, до речі, ну іменно в наших краях найбільше полюбляє глива. Ого, що не впав. Де вона може вирости. Так що зараз подивлюся ще й тут. Маю тут точно знайти. 100%. Ну от, і знайшов. Зараз будемо продиратися з вами через ці хащі. Щоб, як кажуть, у вас був максимальний ефект присутності. Так. Як же мені до цих дібратися грибів? Ого. Тут такі нормальні завали. І от, в принципі, дивіться. Перші знахідки. От вона примерзла. О.
Отака от, ой, відпала. От така от молода гливка. О, дивіться, який класний гриб. Забираю ці екземпляри і будемо дивитися далі. Бо далі я от на цьому дереві їх дуже багато. Але тут величезна круча. Якби мені їх дістати, але зараз буду спробувати туди залізти. Так, ось ці тільки що, який зібрав, поклав. Поки що на сніг. Якби мені сюди. Така небезпечна дорога. Воно ніби й примерзло, а ніби й ні. За що зачепитися? Немає навіть за що зачепитися. О. Дивіться, які тут. Як мені їх дістати? Ого, я їх навіть. Ого. Хотів сказати, не відірву. Ну це ж такий природня заморозка. От вони тоді виросли. О, які товстоногі. Добре, поки кладу. Дивіться, як їх треба вишуковувати. О, а тут їх нічого собі. Так. Зараз буду поки показувати, а потім вже буду збирати ці грибки. Отут. Дивіться. Ось гриб. А ось який величезний. І тут він не один. Ого, дивіться, як відкопую зі снігу. Нічого собі. Скільки їх тут. Так. Ого. Далі, далі. Отак от. І збираєш гриби. Тут. І тут ще. Вверху малече. Добре, зараз більш детально обдивлюсь. Покопаюся і буду забирати. Ну дуже красивий гриб. Але давайте, давайте цього одного поки. О! Подивіться, яка глива товстонога. Оце так гриб. Він класний, він просто заморожений. Ну, от, звичайний нормальний гриб. Все, обираю і потім показую, що вийшло з цього містяка. Так, спустився я з цієї кручі. Трішки підзбирав те, що можна було забрати. От з такого містяка я тут от виклав. Дерево впало на дереві. Ось такі от гриби. Свіжоморожена, прекрасна глива. Так. Зараз підемо туди далі. Можливо, там ще щось знайдемо. Супер.
Отак от і ходиш по таких рівчаках. А ні, вона камера не відображає, все рівно не відображає те, які тут висоти, яку я в щелину забрався. Отаке воно Полісся. Полісся воно не тільки рівнинне, у нас така горбиста місцевість. Так і ходиш, дивишся. Тут багато нападаних дерев внизу, там, в принципі, наверху вистачає. Ось зараз, дивіться, пройдемо сюди. Скільки тут метрів 10. От як його тут обійти? Ага. А от, в принципі, тут, до речі, от замітив фламуліну. Тут її в цих місцях дуже мало. От у нас біля маленької нашої річки вистачає. А тут отакі от де-не-де екземпляри. От буду зараз обходити ці корчумаки. Називається, один завал обійшов, а інший завал ще попереду. Але не знаю, це, як кажуть, гриби, коли ходиш і гриби зібрати по такій от красі, можливо, кому також таке от подобається. Подивіться, яка природа навколо. Це в снігу. От сліди, мабуть, лисиця. Свіжак, бо сьогодні вночі пішов сніг. Зараз йдемо за лисичкою, аби тільки вовчика не зустріти. А лисичка то таке. Отут у нас вовчиків вистачає. Так, де ми далі шукаємо гриби? Коли все в снігу, морози починають підтискати. І отакий от оазис зелені. Зимою надзвичайно приємно побачити так от на контрасті, як гарно воно все це виглядає. Вон який кущ красивий. Бачите, не знаю, що це за кущ, як називається ця рослина, але все рівно красиво. Гарно як. Отут поки проходжу цими рівчаками, на своїх місць, де хочу глянути гливу і фламуліну. Дивіться, ще які ще одні залишки грибів. Видніються залишки тих осінніх грибів. Вон. Тут навіть вони. Вон, яка пачка росла. Бачите? Лускатка золотиста, здається, вона. Так. Всі гриби красиві по-своєму. А зимою знайти такі, то все рівно приємно. Нехай залишається тут. Прямуємо далі.
Ще пройду, так от вам покажу оцю от місцевість. Ого, щоб не шубовснути вниз. Оу! А, ворона мені відізвалась. От така от прірва. Та ні, вона камера взагалі не відображає нічого. Ого. Які тут висоти. Ну, в принципі, така у нас і місцевість. З гори до нагору багато забирає часу, поки там йдеш по тій стороні. Обійдеш, обійдеш, щоб на цю потрапити. От. Також буває, там знімеш ролик на 15 хвилин, а ходиш 4 години, поки це все обійдеш. Ну то вже зовсім інша історія. Шукаємо гриби. Вийшов з рівчаків. О, тут у нас поле, а там, де бачите дерева, то все оці от величезні рівчаки. Це, в принципі, не серйозно. Але ж знайшов. Ще дивіться, тут ще вони є молоденькі грибки. І там вище, як я не достану, камера там не показує, декілька штук, но ті я не дістану. Але ці заберу. І далі буду ще ходити дивитися. Ну, хоч щось іще, супер. Недавно у нас були величезні вітри. І от дивіться, скільки дерев одразу вниз впало. Півдесятка так точно. Який шматок ґрунту відірвало і кинуло туди в прірву. Ось така от сила природи. Так, сьогодні гриб дуже трудовий, скільки вже обходив. Його в цих місцяках вже мало. Ось тільки що одного ще знайшов, бачите. Але ж хороша глива. Підмерзша, але добра. І тут ще з іншої сторони такий, опа, невеликий корчик. Отак от. Отак. Бачите? І тут ще. О. Ого. Отакі. Ну, добре. Добре, хоч такі. Так, зараз я їх почищу і вже буду забирати. Ще хоч плюс, який невеликий, то чудово. Вже от повертаюся назад. Зараз ще піду заберу деякі гливи, які бачив минулого разу. І сьогодні вже взяв з собою такий великий штатив, бо все рівно повертаюся повз це місце. А минулого разу бачив ці гливи, але не зміг дотягнутися до них. А тепер просто хочу вам показати, до якого розміру може дорости цей гриб. Він десь так росте на висоті метра два. Не знаю, як там камера знімає, бо мені не видно. Але от такі от гіганти можуть виростати. О, така от буває глива. Ладно, йдемо зараз ще заберемо маленьку і буду показувати, що я сьогодні назбирав.
Повертаю вже назад, зараз піду дозбираю ту гливу маленьку. А тут ще, бачите, фламуліна. Можливо, ще повернусь. Трішки візьму фламуліни. У нас вона ще не виросла, тому що вдарили морози і вона припинила свій ріст. Тоді, як кажуть, перед цим вискочила. Отакої от малечі тут просто валом. Я думаю, буде коли от потепління, подивіться, яка молода. Молода, маленька, буде потепління, і вона продовжить свій ріст. Але поки тепло не обіцяють, мінусові температури. Поки спускаюся з гори до того місця гливового, ну не можна ж не показати. Подивіться, яка тут краса. І там ще є молодняк. Так. І тут воно видніється. Ось. Подивіться, яка фламуліна. Скоро будемо її збирати. В принципі, отут. Дайте через корчумаки долізти. Це вже прекрасні екземпляри, такі ж, в принципі, можна брати. І отут от вона далі, далі, далі пішла. Скоро прийде її пора. Закінчимо з гливами, почнемо з фламуліною. Є що збирати. Нарешті добрів. Так, вітку поймаємо. Минулого разу я тут не забирав, тому що, в принципі, було достатньо гриба. А зараз, щоб не пропадала, можна забрати. Подивіться, який класний гриб. Його тут небагато, він такий молоденький. Тут, бачите, ще такі от є. Ще молодші екземпляри. І тут. Ось вона. І тут. Все, дозбирую. Будемо завершити сьогоднішню грибалку. Так, ну от і закінчилася сьогоднішня грибалка. Збирав я сьогодні гливу в пакет. Хтось, можливо, скаже, чому в пакет, чому там не в кошик. Ну, дивлячись на те, який у мене сьогодні був маршрут, по яких я горах лазив, з кошиком абсолютно не налазився. Там впав, там десь перечепився, та й взагалі незручно. Зараз, можливо, піду ще чуть-чуть підщипаю фламуліни, декілька там кущиків візьму, та і все. Так що дякую всім за увагу, всім щастя, здоров'я, всього найкращого і до наступних рибалок. Всім па-па, бувайте здорові!